Шалом, це Славко. Вони летять, а наші стріляють. Знаєте, чому вони так летять? За нашу гріховність. Я отут почитав цілий набор ідіотизмів, ну, поки вони не полетіли. За оцих всіх знову Булгакових, Ахматових, Чертішвілі, Баумейстерів. І можу сказати одне, що ми гріховні комплексно. Через те вони і до бурштина і долітають. Тому що замість того, щоб займатися боротьбою з тими, що летять, ми займаємося боротьбою з Ахматовим. Я б ще зрозумів, що ви боролись з Булгаковим. Такі політически вредная сволочь. Товарищ Сталин был прав, не наш человек. Хотя про Ахматова он такого не говорил. Але всі оці баумейстери, розумієте, тому що міндічі цілі, тому що баумейстери до сих пір можуть ізригати свої банальні істини на Україну. Розумієте, він не професор філософії, він професор банальності. Такі речі і старий хворий необразований Славко знає і не називає себе професором і не рветься викладати. Ясно, що ми перетворимося на помийку третього світу по війні, але ми перетворимося на, сподіваюся, на формально вільну, незалежну, я би так сказав, не підмосковську помийку третього світу. Тому що єдине, що нас від цієї помийки проросійської третього світа відділяє, це голосування. І оці всі баумейстери, вони ніяк не сприймають, не сприяють тому, щоб ми голосували проти проросійської влади. Ви самі розумієте, що ці вибори президента будуть з меншою легітимністю. Коротше, не будемо вдаватися в це майбутнє, поговоримо за те, чому вони летять. Вони летять за наші гріхи, тому що собачі голови не розбиті, тому що... А для цього не треба держава. Тому що крадії не покарані, тут уже потрібно. Ну, якщо ми можемо дістати генерал-лейтенанта, генерал-полковника і цілий танкер, і пограничний сторожовой корабль, то не розказуйте мені, що ми не можемо дістати представника однієї з найдавніших і найлюбих всьому світові націй, навіть на його історичній родині. Можем, но не хотим. От тому вони і летять, розумієте?
Що буде далі, я знаю. Коли, каже, 700 доларів платять в Копанях вчителям, а сколько там сказали, 40 тисяч, 40 тисяч на наші деньги уборщикам на ринку, то ви розумієте, куди підуть мільйони бюлетенів Путіна на виборах.
400.
Вся Херсонщина окупована со стервенінням проголосує за ці гроші, щоб тільки не повертатися в Україну, і вони нам таки оберуть якогось. Важливо не те, що ми визнаємо чи не визнаємо результати виборів українців на Росії. Йдеться про те, що наступна влада буде мати ще меншу легітимність. І оце все ми маємо сприймати як Іов, як покарання, на жаль. Хоча сидіти без світла і дуже-дуже неприємно. Я от планую завершити цей ножик. Я от, бачите, вже вчепився в різьбу. Ну, трошки гарда наїскось. Ну, думаю, навіть при поганому світлі вдень я його довбатиму. Може виправити гарду, а може і так лишу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. От таке от Різдво. Я скажу, якщо ми на їхнє єретичне, схизматичне нібито Різдво не влаштуємо такого от їм, як вони нам. От розумієте, оце от вся їхня натура москвинська. Вони не можуть нам пробачити, що ми приєдналися до більшості в святкуванні Різдва. Навіть китайці святкують за цим календарем, а не за московицьким. Бай. І ще раз.